Всіх вітаю, з вами Сергій Родлер. Наскільки вигідно сьогодні інвестувати в зарубіжну нерухомість? Які об'єкти краще купувати та чи існують ризики таких придбань? Які переваги дає покупка нерухомості за кордоном? Про все це ми поговоримо в нашому новому відео. Одним з основних критеріїв вибору інвестиційного інструменту є його надійність. Ось чому зарубіжна нерухомість завжди користується попитом серед тих, хто хоче зберегти і примножити свої кошти. Інвестиції в іноземну нерухомість – це покупка житлової або комерційної нерухомості в іноземній державі з метою отримання прибутку від зростання вартості такого об'єкта в майбутньому або від здачі нерухомості в оренду. Українські інвестори сьогодні найчастіше купують саме житлову нерухомість, адже комерційна нерухомість потребує більше уваги та є більш ризикованою. Хоча потенційно саме вона може принести максимальний дохід. Головні переваги інвестицій в нерухомість – це надійність ринку, низькі ризики, пасивний дохід у валюті, захист коштів від інфляції. Додатковими перевагами є перспектива отримати громадянство або довгострокових віз. Зараз все більше інвесторів купують нерухомість для подальшої здачі в оренду, розраховуючи на постійний прибуток. До того ж, нерухомість щорічно зростає в ціні. В останні роки популярна серед інвесторів європейська нерухомість зростає на три-п'ять відсотків. Сумарний дохід від інвесторів можна збільшити ще завдяки іпотечному кредитуванню. Закордонні об'єкти нерухомості можна придбати, маючи бюджет сто-двісті тисяч євро. Прибутковість від оренди житлової нерухомості сягає восьми-дев'яти відсотків за рік. Якщо цікавить більша прибутковість, я рекомендую розглянути інвестиції в будівництво. Це покупка об'єкта ще на стадії зведення будинку з подальшим продажем після зведення в експлуатацію. Тут прибутковість сягає до п'ятнадцяти відсотків в рік. Якщо ви збираєтесь робити інвестиції в зарубіжну нерухомість, оцінка ринку житла в різних країнах має вам в цьому допомогти. Шукайте на інтернет-ресурсах, присвячених цьому питанню. Проте для того, щоб отримати реальну картину, потрібно попрацювати відразу з декількома сайтами. Пам'ятайте, що чим більше джерел інформації, тим більше реальну картину ви отримуєте. Якщо уважно вивчити інвестиції в зарубіжну нерухомість і рейтинги країн, куди сьогодні наші співгромадяни вкладають гроші, то більшість з них вважають, що кращі європейські країни, особливо Латвію і Литву. Відносно близьке розташування, можливість оформлення пільгових умов в'їзду в країну обумовлюють популярність цього напрямку в останні роки. Інвестора, який купує нерухомість в країнах Балтії, привертає надійність Є С, доступність і простота укладання угод, можливість отримати В Н Ж і безвіз в Шенген на п'ять років.
Але для цього необхідно купити квартиру за двісті п'ятдесят тисяч євро або більше. Але є й найбільш доступні варіанти за тридцять-сорок тисяч євро та дохідністю сім відсотків річних. Зараз вартість житла в цьому регіоні досягла дна після світової фінансової кризи, і в найближчі десять-п'ятнадцять років ціни на неї піднімуться на п'ятдесят-сімдесят відсотків. У Європі найбільш популярним є країни колишнього Варшавського договору. Рівень життя тут вище, як і витрати населення, а близькість до інших країн Є С робить Польщу або Чехію бажаними в плані зміни місця проживання. З огляду на всі ці фактори, вартість житла у Європі перевищує ціни в Литві і Латвії, а прибутковість нижче – близько п'яти відсотків річних. У С Ш А досить великий відсоток населення все життя орендує житло. Це обумовлює високий попит на місцеву нерухомість з боку бажаючих отримати пасивний дохід. Як об'єкт інвестицій тут дуже популярна комерційна нерухомість, яка здатна приносити велику прибутковість від оренди своєму власникові. Які є ризики? Високий поріг інвестицій, знання законодавства іноземної країни, витрати на утримання об'єкта, інвестиція з низькою ліквідністю, у разі форс-мажорних умов можна втратити об'єкт інвестиції. Німеччина, Берлін. Ціни на житло тут близькі до піку або навіть завищені, а це значить, що в найближчі роки зростання не буде. В Німеччині не дуже лояльне для інвесторів законодавство. Приблизно вісім відсотків від вартості об'єкта доведеться віддати при укладенні договору купівлі-продажу. Дубай. Цей напрямок несе в собі серйозні політичні ризики. Крім того, значна віддаленість О А Е і конкуренція з боку країн-сусідів підказують, що привабливість цієї інвестиції вкрай мала. Надалі ці ризики будуть зростати, а привабливість арабської нерухомості зменшуватися. Це привід для інвестора серйозно задуматися. Таїланд. Крім красивої країни і невисокої вартості життя, тут плюсів більше немає. Вже зараз час простою купленої нерухомості під майбутню оренду вкрай великий. Тож купівлю апартаментів або будинку в Таїланді можна розглядати лише як місце відпочинку, а не дохідну інвестицію. Зарубіжна нерухомість – це інструмент, який повинен входити до портфелю кожного великого інвестора. Звичайно, це не грааль, але при правильному підході нерухомість здатна приносити хороший пасивний прибуток. При покупці розраховуйте ризики, аналізуйте можливості, і тоді покупка вас не розчарує. А які країни ви розглядаєте для інвестування? Пишіть в коментарях. Ставте лайки, до зустрічі!